Зараз хочу вам презентувати наш високошвидкісний плантер точного висіву сівалка для пропашних культур, також посіву мілконасінневих, ріпаку Темпо. Темпо на ринку вже 11 рік. Є доступні моделі від 6 рядів до 32 рядів, з міжряддям від 37,5 см до 800 мм. В даному випадку сівалка представлена на причіпний варіант, восьмирядна сівалка з міжряддям 70 см. Сівалка надлишкового тиску, сівалка не вакуумний висівний апарат, сівалка дозволяє сіяти на високих швидкостях. Соняшник вона сіє оптимально 14-15 км на годину, кукурузу вона сіє до 20 км на годину, ріпак вона також сіє від 12 до 16 км на годину. Досить потужна рама, сама сівалочка дана в пустому вигляді, вона важить десь 3800 кілограмів, бункер під добрива окремо 1700 літрів, кожна насіннева секція оснащена своїм бункерним зерновим по 70 літрів кожна банка, тобто дві посівні одиниці входить в банку. Весь привід сівалки відбувається за допомогою гідроприводу трактора, тобто сівалка від трактора не бере ні живлення, нічого, все є свій вентилятор, який нагнітає повітря, воздух, тиск, є свій генератор, є з задньої частини акумулятор, який роздає всю електрику. Тиск на сошник, сама висівна секція, бачите, знаходиться на паралелограмі з торсіонними пружинами, які можна індивідуально довантажити кожну секцію. Кожна секція має вагу десь в межах 175 кг і до 325 кг ви кожну секцію можете довантажити. Це дозволяє вам проводити сівбу безпосередньо в стерню чи по технології no-till. Зараз в баночках засипан ріпак, норма висіву 300 тисяч штук на гектар, десь відстань між насінинами буде в межах 5 сантиметрів. Сівалка оснащена очисниками рядків, вони купіруючі активні, вони можуть підніматися, опускатися, тиск додаватися. Є дводисковий сошник, уловлююче гумове колесо, різні типи колес контролю глибини, закриваючі колеса. В принципі, в даному випадку 70 см ширина міжряддя. Сівалочка по полю їде на чотирьох колесах, не на двох. Зараз ми продемонструємо вам посів ріпаку, повторюсь, 300 тисяч штук на гектар, 5 см відстань і, немаловажно, компанія Ведерстад дає офіційну гарантію 2 роки на всю техніку або 1000 гектар на метр ширини захвату. Якщо, наприклад, це 16-рядна сівалка шириною рами 11,2 метра, то це чи 11 200 гектар гарантія, чи 2 роки, що доступить раніше. Дякую.